Всім привіт! Так, потрібно попід деревами бігом-бігом і до метро. Дуже спекотно. Боже, отак хоч тінь. Ось бачите, напроти мене це римський Starbucks біля метро Лепанто. А це що? А, це електричні заправки машин. Угу, вже колонки поставили і сюди. Ось бачите, отам Starbucks, медуза зелена. Так, ну тут щось не дуже багато тіні. <laughs> Бігом, бігом, бігом. О, наш прапор. А що це? А, а це м, посольство е, Республіки Чека. Е, Чехи, Чехи це. Чеська Республіка. Виказують нам підтримку чи що? Наш прапор висить он у них на балконі. Зараз покажу, де він. Де він, де він? Фокусуйся. Ось він. А це посольство е, Республіки Чехія в Римі. Ой, ще двісті метрів, і я біля метро Кораджо.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дякую. Так, мої хороші, сьогодні будемо з вами розмовляти про італійських чоловіків, дідів, <laughs> дідів, хлопців, коротше, чоловіків італійських. Тут за останній час я надивилась і взагалі вже два тижні знову мене тероризують, розумієте, ці італійські чоловіки. Так. Угу. Що я вам хотіла? А, я вам хотіла показати спочатку, бачите, що я знайшла? Що я знайшла? Це а, лецитіна ді соя. Тобто це е, соєвий а, лецитин. Це, як же це перекласти, а? Це е, линолєва, лінолєва кислота. А ну, зараз я подивлюсь по, по телефону. Так, це лінолева кислота. А чому я вам це показую? Тому що оця банка, е, вона коштує всього чотири з половиною євро. Тут двісті п'ятдесят грамів, вона здоровезна. Тут вона все закрита, бачите. Я вже одну банку таку з'їла. Це я сьогодні купила нову. Я з магазину прийшла. Ай, не відкривається. Хотіла вам показати, яка вона в гранулах. Ось бачите, оце з соєвого, з соєвої олії роблять отакі гранули і е, дві чайні ложечки Кожного дня я в кашу додаю, в салат. Це, чого я вам показую? чотири з половиною євро. Одного разу моя неврологиня, неврологиня, отак, мабуть, вірно, вона, ну, коротше, невролог, вона мені прописала а, пігулки от з цією кислотою, оцією зараз лінолева, лінолева кислота, отак мені Google переклав. От. Для того, щоб я не відчувала оці, знаєте, простріли у руці отаким електричним током і в нозі, щоб оці мої е, нерви, як оголені дроти, нібито ця кислота, вона на них, ну, нарощує таку ліпідну оболонку. От. І я пам'ятаю, що мені вона призначила курс на три місяці. І кожна пачка е, пігулок коштувала сімдесят п'ять євро. Тобто три пачки пігулок, а, ну, можете порахувати скільки. І в мене не було, незважаючи на те, що мені це призначив лікар, в мене не було звільнення від оплати. І я все це заплатила. От. А тут я знайшла у нас в супермаркеті от саме цю кислоту, але за п'ять з половиною євро. І оця банку, оцю банку я їм десь приблизно два місяці. Ви розумієте? Взагалі це така економія. І оцей соєвий лечитін, так, лечитін, він дуже корисний, дуже корисний. Ви мені таке про, про ту рибу написали. Я потім так, я почитала, я вже її не їм, не їм, все. От, але дійсно, я так ще подумала, боже, а чого стільки багато філешок, і вона порівняно з іншою рибою, вона не така дорога. Тобто за чотири євро і там десь п'ять-шість таких досить філешок рибних. Ну, отак. Тому от я з вами теж ділюсь, хто в Італії і взагалі зверніть увагу на сою. От. Отака в мене буде така економія. Потім я ще знайшла дуже класний сайт, отут вам напишу, отут десь. От, от десь отут, <laughs> може теж вам стане у пригоді. А, шикарний сайт з усіма шкільними підручниками. Я була просто неймовірно здивована тим, як е, змінилась освіта за тридцять, скільки я останній раз була в школі? тридцять два роки пройшло, тридцять три навіть. Наскільки зараз вивчають такі предмети, навіть і технологію, яку я вчила в Італії. Коротше, з усіх предметів по всім класам з першого по одинадцятий дуже легко скачується на Google Диск і <clears throat> є відповіді на всі завдання, шикарно. Я собі скачала всю алгебру і аналітичну алгебру теж, <laughs> всю геометрію.
англійську мову з першого по одинадцятий клас, французьку мову з першого по одинадцятий клас. Тобто я граю на випередження, тобто, щоб не прийти, знаєте, з нового навчального року і сидіти там, от, блимати очима, і ще все по-італійському. А я за літо це все вивчу. У мене кожного дня, знаєте, прокинувся зранку, чотири вправи по алгебрі, от, і потім після обіду теж в мене ще дві вправи по алгебрі, тому що, ну, це як кататися на машині, як їздити на машині, потрібно кожного разу себе allenare, allenare. Як перекласти, господи. Ну, треба себе тренувати. <laughs> Отак от. От. Італійські чоловіки. Переходимо, плавно переходимо до італійських чоловіків. Якщо ви хотіли, <clears throat> слухайте, будете писати «йди на побачення», буду видаляти коментарі. Я вже вам сказала, і коли я піду на побачення, ви про це перші дізнаєтесь. Але зараз я взагалі не хочу. Тут на побачення ходять, ну, найбільш таку пару я бачила, йому було вісімдесят п'ять років, а їй було сімдесят два. Це наш сімейний дідусь. От. І нічого, знаєте, дурне діло не хитре. Ці побачення, не подобається вона мені. Я раніше була таким ще граючим тренером, знаєте, а зараз я просто тренер, не граючий. От. Але очі в мене є, я бачу ситуації навколо себе. І якщо я вам щось розповідаю, це просто як приклад, як приклад, яких чоловіків ви можете тут зустріти. А оце йди на побачення, що був приклад, що в п'ятдесят років теж можна щось зустріти. Ну, спеціально, звичайно, я не піду. Тим більше, що в мене такий характер, якщо мене от щось мені вказувати, в мене взагалі отак от все. От, нема з ким, я не бачу. Може, для когось, для когось це буде нормальні чоловіки, а мені ліпше бути самою і, ну, коротше, ви зрозуміли. Вирішувати алгебру. От. Тим більше, що вони самі, вони самі десь беруться, ліпнуть, я їх не чіпаю, я з ними не знайомлюсь. От тільки я трішечки, знаєте, так, фух, видихнула після цього водія автобусу, і тут знову чіпляється ще один. <clears throat> Зараз я водички вип'ю, <laughs> я починаю про цього казати нового. Все, в мене аж, <clears throat> аж не можу говорити. Зараз все, випила водички. <clears throat> Боже, які італійці приставучі. Приставучі і потім ображаються, якщо ти їм не надаєш уваги, розумієте? Вони починають себе вести дуже Ой, спочатку розповім, сьогодні була свідком такої історії. Я маю два вікна. Боже, звідки це? Звідки це? Скажіть мені. Я маю два вікна. Я маю два вікна. Де весна? Хто, хто це співає? Ой, блін, зараз не зможу е, знімати відео, буду думати, я маю два вікна, де весна? В якій, в якій шукаю я тебе, але нас нема. Хто це співає? Зараз, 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 зараз пригадаю, зараз. Гайтана. <laughs> Гайтана, так, так, Гайтана. Е, оця кішечка, кішечка. Е, під цю пісню добре сексом займатися. Так. Думки вголос не потрібні. Так. Чого я про два вікна пригадала? Ага. Я кажу, любов назавжди. Так, так, це Гайтана, вона там ще так вигибається. Якщо ти мене не зупиниш. Окей, я маю два вікна. Е, будинки, які е, от біля мене, вони на, настільки поруч, і взагалі Рим – це кам'яні джунглі. Тут не дуже багато парків, я би сказала, знаєте, зовсім мало. От, і ти живеш в таких кам'яних джунглях, і твої балкони можуть бути отак стик в стик з іншими балконами, і ти бачиш і чуєш все, що відбувається в цих сім'ях. А зараз ще спека, люди ввечері особливо повідкривають всі вікна. От я ще до цього не дійшла, але вже скоро будемо ходити голі. І нам вже буде все одно один на одного. Я минулого літа все, знаєте, чекала, що коли, коли вже, ну, я як-то так стидалася ходити в одній майці такій алкогол, алкоголичці, мабуть, так. От. А люди напроти, молоді хлопці, там, їхня мама, вони ходили в трусах, в таких без лівчиків, тобто, ну, така майка, знаєте, яка отак от просто на тобі віється. А хлопці так і взагалі в одних трусах ходили, ну, слава Богу, що не без трусів. Тобто, на така жара, що людям вже пофіг. Цілий день під кондиціонером ти не висидиш. Ввечері відкриваються всі вікна, от балкони. І в мене два вікна. Що з цього вікна, що з цього вікна я бачу е, людей, я бачу балкони, які дуже-дуже відчинно е, поруч з моїм балконом і з моїм цим садочком. Просто оцей будиночок, він трішечки вище за цей. Воно як то так йде, знаєте, як на схилі. От. І ти, звичайно, ти бачиш такі драми, такі трагедії, іноді як сексом займаються, ти бачиш і чуєш, і не тільки ти, і всі чують, і люди виходять на терасу тут у нас <laughs> подивитись, хто так голосно волає. Ой. І вже люди, знаєте, один на одного не звертають увагу. І у італійців в них є ще таке, от така, вони дуже голосливі. От зараз ви не чуєте, тому що спекотно. І вони всі попрятались там вдома, от, під кондиціонером сидять. А так, вони тут бігають, пригають, і оця дівчинка, яка все бігала, тут пригала, їй вже дванадцять років, вона бігає як п'ятирічна. Тобто вона така, знаєте, а, біжить, вже ходить з гіпсом. І причому в неї, в неї такий гіпс, знаєте, от, от на всю-всю руку. Вже добігалась. От. І ти все чуєш, і ти все розумієш, тому що ти вже італійську розумієш. І от я бачу таку сцену. Отут на балконі, от прямо напроти мене, живе сім'я. Значить, мама, тато і в них два хлопці. Хлопці вже великі, їм років по тридцять, живуть ще з мамою і татом. Ось вони постійно ходять в труселях. Причому в труселях, таких не в боксерках, знаєте, а от в таких мікроскопічних, білосніжних, мікроскопічних. От. Мама в них така орядна жіночка, от з такою груддю. Вона, я так розумію, займається на дому, вона шиє. Тому що до неї приходять а, такі вже сіньори похилого віку, тітки, от, італійські, вони роздягаються у цих оголених тіток. <laughs> Я дуже часто спостерігаю з балкону, це не те, що я спеціально, знаєте, сижу і дивлюсь, але я мию посуд, але, або щось ем, на кухні роблю, там, готую. І от просто дивишся, на, ну, просто, і ти бачиш це все. От, значить, оці старі сіньори, вони там роздягаються, і вона з них знімає мірки, мірки. І в неї стоять там декілька манікенів, і вона шиє, я так розумію, на заказ. Причому такі, знаєте, плаття, от як на евенті, тобто на якісь свята, може на, на, оце, на свадьбу, от, ну, не знаю. Не просто так плаття, от якісь такі пишні. І е, в цю сім'ю приходять дуже часто, я спостерігаю, дві наших е, жіночки. Одна така вже в такому віці шістдесят з чимось, а інша молоденька, така пухкенька дівчинка, і мені здається, їй і тридцяти нема. Може, то мама і донька, я не знаю. От. Але вони розмовляють українською, і вони їм тут миють балкони, терасу, балконні двері, і між собою вони розмовляють українською. І та, що помолодше, така як пишечка, і вона така блондинка теж, вона дуже-дуже так швидко-швидко все, все миє. Мені здається, вона тільки приїхала, і вона дуже-дуже старається, старається от просто. А ота, що постарше, вона їй каже, чого ти вже все помила? Ну, розтягуй, <laughs> нам платять по годинам, розтягуй, що ти вже все перемила. От. І ота, що молоденька, з нею все, знаєте, під градом, вона е, завжди в такій сірій майці, і вона вся, вся мокра ця майка, тобто це дуже важка робота. Фізично це дуже виснажлива робота, оці всі прибирання. Ой, я як пригадаю.
Ну, от. І, значить, сіньора, значить, там ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту на своїй машинці, там, дінгер, мабуть, ту-ту-ту-ту-ту, от это строчить, строчить там. А наші дві жіночки їм там прибирають. От. А потім почала приходити одна, от тільки ота, що молода, але вона не розуміє італійською. Їй та сіньора, вона ж їй починає не пояснювати, а те ж саме вона починає їй кричати ще набагато-набагато голосніше, от просто кричати там. <clears throat> От. А та стоїть отак, сі-сі, сі-сі, і все. От. І е, що я почала сьогодні? Ну, я це бачила і раніше, але от не прислухаєшся, розумієте? От. Оцей е, її чоловік, ну скільки йому років? Ну, десь уже під сімдесят, може, може шістдесят п'ять. Поки його жінка оце ту-ту-ту-ту-ту на машинці оцій строчить, він, хопа, а оцю звати Люда, Люда, оцю дівчину нашу. Чого я знаю, чому Люда? Тому що оцей старий дід, коли його от ту-ту-ту-ту-ту, е, дружина шиє на машинці, він одразу на балкон до нашої дівчини і починає біля неї там кружатися, отак от все, і їй Люда, Люда, ti aiuto, ti aiuto. І одного разу я тут мию посуд, його дружина така питає: ти де? Ти де? От. <laughs> Він такий: я тут з Людою, каже, з Людою на балконі допомагаю Люді. Боже, сьогодні. Я ще тоді подумала, щось то він так допомагає дуже близько до неї. А вона ось такими очима, знаєте, як у теляти, і вона не знає, що йому сказати. Їй незручно, він лізе під руку, він нібито проходить повз неї, щоб щось взяти, але він завжди її зачепить, або він завжди її починає торкатися, значить, ну, вона в такій, як маєчка, за руки отак от, типу, ой, ой, Люда, я тут пройду, я тут тобі не заважаю. Блін, я це дивилася, ну, ще, ще раніше, думаю, боже, боже, як це огидно, бідолашна дівчина. От, сьогодні зранку я мию посуд, прийшла знову ця Люда сама. От, і його дружина, вона поїхала. Дивлюсь, вже з цими платтями, знаєте, оце на тремпілях, на тремпілях оці плаття в чехлах, і вона їх вже несе в машину, сіла і кудись поїхала з цими платтями. Може, вона десь їх здає в магазин, я не знаю. І оцей старий дід, він залишився з цією Людою сам. І Люда, я бачу, вона, знаєте, їй хочеться швидко від них піти, вона бідолашна бігає. Ой, зараз буду ридати. Я вчора, блін, починається, дуже я стаю тонкосльоза, взагалі не стресостійка.
Вчора цілий день е, і дивилась у ці відео, щоб хлопця з-під завалів дістали живого. Думала, живого знайдуть. От. Ну от, знову почала. Це треба про Люду закінчити. Зараз я витрусь і продовжимо. Так, трішечки водичку випила. Блін. Не знаю, мені, я, я мала таку надію на ці антидепресанти, що мені приписали як знеболювальні, і навіть їх не можу знайти. І ридаю кожного дня, знаєте, по два, по три рази. Просто не можу зупинитись. Як наша молодь оце страждає. В Україні їх е, русня вбиває, в Італії чіпляються оця стара гидота. Коротше, оця Люда, я бачу, що дитина бігає з кімнати в кімнату, тобто вона намагається швидко-швидко все прибрати. Я дивлюсь, що вона там пиль витерла, там, значить, всі дзеркала перемила, поли помила, пропилисосила. А оцей дід, він завжди біля неї, завжди оце крутиться. То її, значить, за руки візьме, то вже за е, оце стегно її чіпляє. Думаю, ах ти скотіна, от тварюка. Вийшла та Люда розвішувати, значить, вона звільнила, а все, все відкрито, все, все видно. Звільнила вже пральну машинку, і виходить вона, значить, щоб на стендіну вивішувати білизну. І цей дід з нею. І каже: Люда, Люда, я тобі зараз покажу, я тобі зараз покажу, як вішати білизну. І от з нею. І знаєте, вона, та я сама, я сама. І ну я ж чую, що вона або тільки приїхала, або не знає італійської, що вона каже отакими тільки словами «сола, сола», вона не розуміє, що вони значать. Розумієте, де потрібно їх вживати, де не потрібно. Потрібно одразу вивчати італійські матюки, <laughs> щоб їх посилати. От, таких нав'язливих. Але ж я її розумію, що вона, ну, вона боїться втратити роботу. Тут їй хоч щось платять, ви розумієте? Коротше, от, наприклад, вона бере там його трухани, щоб вішати. Він теж нібито взяв ті ж самі трухани. Ой, ручки зустрілися, блін. І їй ніяково. Дитина там вже вся червона, вона ще така пухкенька, знаєте, і теж в неї там, ну, всі наші дівчата дуже такі грудасті. Це я така вже вийшла. От. І він їй каже, він починає їй навалювати, що Люда, Люда, дивись, я можу зараз після роботи тебе відвести додому. Ти де живеш? Я тебе можу відвести додому, а коли ми будемо їхати додому, значить, ми заїдемо в супермаркет, і я можу тобі купити їжу. Я можу їжу тобі купити. Вона цього не розуміє. Вона цього не розуміє, вона сі-сі, сі-сі, і все. Скотина така. За їжу. От. І е, тіва, тіва, тобто це тобі підходить, це тобі підходить, що я тебе, значить, відвезу додому, поки нема дружини. От, і в супермаркеті тобі куплю їжу. Блядь, їжу. І бідолашна дитина розвішує оце його труселя і отаке терпить.
Коротше, я потім побачила, що, слава Богу, оця Люда, вона пішла сама на автобусну зупинку, туди вгору, пішла сама. Але оцей дід, він може на машині її ще й, і наздогнати. Отакі вам замальовочки, що я бачу в італійських сім'ях і які італійці. Чоловіки. Старі діди, це, це в них як друга молодість. По-перше, вони не вважають себе старими. Маминому чоловіку сімдесят років. Він про себе каже «Sono bravo ragazzo», тобто я м, такий класний хлопець. Un angelo, тобто я янгол, янгол. Ой, боже мій. І оце я за ту Люду проплакала, <laughs> подивилась. Да. Я ще так подумала, якщо я колись її зустріну на зупинці, от підійду, скажу: Люда, хочеш, я з тобою безкоштовно позаймаюсь італійською? Хоча там, ну, там потрібно дуже займатися, коли ти працюєш і без рук, без ніг після роботи. Да. Там не до навчання. Окей, мої хороші, отака була не дуже весела історія, але правдива. От це отак, на жаль, скажімо так, у дев'яносто випадків. Я, незважаючи на те, скільки мені років, і то, блін, чіпляються. Мені здається, вони хочуть присунути всюди, що, от, що рухається. Їм все одно, скільки років, яка комплектація, яка національність, їм, їм пофіг. Коротше, ладно, будемо закінчувати, а то я щось дуже так пішла в емоції. Зараз я вам розповім другу історію. Я ж кажу, закінчився водій автобусу вже, слава Богу, я його не бачу, не чую, може його на інший рейс перевели. От так тут прям вдома така. Ой, все, до нових зустрічей. Буде наступне відео про італійських чоловіків. Чао-чао, до побачення.